А випікаю я зараз круасани. Не знаю, що там робите ви. Зловила я ще світло, в нас поки є. Сьогодні не вимикали. Почекаю, поки хтось приєднається, бо знаю, що чекали мене раніше. Але ось у мене не вийшло. Не знаю там, як там зараз із самою трансляцією. Старші діти пішли гуляти. У нас випав дуже такий великий сніг. І навіть зараз падає, тому якось ось так. Не знаю, чи є світло зараз у вас, тому, можливо, і на трансляцію зайде мало людей. До речі, знімаю зараз відео, дуже таке класне, яке вам дуже-дуже сподобається. Це бюджетний новорічний стіл. Ось тому будуть цікавенькі рецепти, все так більш-менш простенько буде. Ось, але я думаю, що вам сподобається. Ну і плюс до всього печу я ще круасани, хотіла печиво, але е, зрозуміла, що останнім часом печиво я дуже часто печу. Хочу щось таке дуже класне, е, смачненьке, і це не пиріжки, щоб були щось таке. Тому пекла сьогодні ось, зараз ще друга партія стоїть, круасанів із вишнями. Ось, поділюся з вами рецептом у наступних відео. Бачу, вже дві людини приєдналося. Напишіть, що у вас зараз з погодою, чи є світло, в нас не вимикали. Але сьогодні дуже такий цікавий день. Певно, десь вас зараз поставлю, бо штатив у мене ой, розібраний знову, і вже він і надломаний, бо знову діти до нього дібралися. Так. Василько, підеш до мами? О, так буде, певно, вам краще мене бачити. Ходи до мами. Йдеш до мами? Що, знять тобі? Ходи. Давай зніму тобі. Оп. Ходи сюди, ходи. О, зранку не було, тепер... Зараз, синочку. Так. До речі, напишіть мені, чи я перевернута все-таки, чи ні, бо е, не знаю, як там. Бо ж чат у мене йде в перевернутому вигляді. Так.
Тобто вам нормально мене видно, не а, вертикально ось так, а горизонтально я зараз чи ні? Бо скільки... Напишіть слово горизонтально чи вертикально. Я. Тобто мені треба, певно, ось так сидіти, а я не розумію, чому мене не перевернуло. Так. Так. А якщо ось так? Так. І пише мені, оберніть пристрій, взагалі друга трансляція і... Так. Ось кручу, верчу і не розумію, що мені як робити, бо і вже орієнтацію я перевернула на телефоні, і так, і сяк, і все рівно я ось так і тримати. Я зрозуміла. Ну, нехай буде трансляція ось так, бо я ж кажу, що перевертаю. Вже зрозуміла минулого разу, що орієнтацію треба, я її зазвичай на телефоні блокую, бо мені незручно, коли я там перевертаю телефон, і він то горизонтально, то вертикально показує, і тому я собі її блокую, воно в мене все вертикально і все. А ось на трансляцію краще, звісно, горизонтальне відео, але я бачу, що в мене щось чи тупить телефон, чи що, не знаю. Ну так, в нас взагалі сніг не перестає, мете весь час. Сьогодні такий день був. Всім привіт-привіт. А, в нас мете, а, похолодало, ми взагалі були не готові до цього. Я відтягувала покупку дітям взуття дуже довго і, як виявилось, сьогодні нам довелось все-таки це купляти. О, в Дніпрі дощик. Ну, в нас також слизько, хоч і мете, але дуже слизько. Ми сьогодні машиною їздили, то машину несе, заносить. І скажу, що зима почалася в дійсності. Ось Закарпаття також хмарно дощ. А в нас сніг. Сніг. Я можу вийти на балкон, вам показати, як замело.
Як знаходжу час ще й на прямі ефіри, дивіться, дівчата. А, мені багато хто написав, що мені треба більше відпочивати і так далі, я втомлена. Ну, я вам скажу так, що так я живу вже на протязі десяти років, у мене завжди мінімум дві роботи було. Бувало таке, що роботи, плюс там підробітки різні, бо а, виходить так, що я завжди мріяла про своє житло. Я прекрасно розуміла, що... І я розумію прекрасно, що з неба все не падає і треба якось до цього стремитися. Виходить так, що ну, ніхто квартиру мені б не подарував. Це сто відсотків, лотерею її не виграєш. Я, звісно, мріяла про свій будинок, тому коли чоловік у мене запропонував будуватися, то я всіма руками за, бо я мріяла про будинок. Але раніше я жила з двома дітьми сама, квартиру купувала я сама. І квартира мені була якось, якось, якось більш вигідніше, бо з дітьми в квартирі є і туалет, і ванна відразу, є свій балкон, є якісь сусіди, коли ти там залишаєш дітей самих вдома, тобто будь-який потоп, пожежа і так далі. Ну, все-таки сусіди знають, що там є діти, і вони а, будуть якось реагувати, бо у будинку такого не буде. Тому в мене в пріоритеті було спочатку квартира, ну, а коли з'явився чоловік, то, звісно, ми почали будуватися. І е, враховуючи, що зараз у мене іде так, що і робота, і навчання, і якісь хатні справи, мені це подобається. Так, я, можливо, в деякі дні я дуже втомлююся, але ну, це не завжди так буває, я і висипаюся, у мене нема такого, що я не висипаюся. У мене буває таке, що я не дуже втомилася і я не можу спати. От якщо мені пролежати там цілий день, то увечері я просто не засну. Ну, от такий в мене, не знаю, можливо, організм, можливо, я така людина, я не можу сидіти на місці. Ось. Е, ну так, в приватному будинку треба чоловік, тому що в квартирі також треба чоловіка, в будинку то тим паче, бо скільки я жила сама в квартирі, це постійно я просила то кума, то ще когось шукала, щоб мені там якусь розетку поміняли, якогось включателя, якогось крана. І це треба, ну, такі нагальні справи. Так, Ілюша. Або не Ілюша, не знаю, хто там з вас сидить. Но з'явилась спочатку курка, а тоді яйце.
<coughs> О, бачиш, Ілля, я відразу зрозуміла, хто ж там питає, хто був курка чи яйце. Бог не створив спочатку дитину, а потім людину. Так само, як і Бог створив курку, яка несе яйця. Тому що Бог створив тварин і людей, якщо Ілля не знає. Так. О, Альона Цера, привіт із Сторожинця. Вже отримала посилку з носками. А, до речі, я також чекаю посилочку із тої групи у Вайбері. А, замовляла свічки, десь вони, не знаю. Десь вони в мене їдуть дуже довго, можливо, це що на пошті також немає світла, можливо, у них якісь там затримки йдуть, не скажу. Бо ось а, дуже довго цього разу йде мені посилка. Дуже такі класні новорічні свічки замовила, бо ж зараз і світло вимикають, і хочеться якось, якось хочеться посвітити, як кажуть. Я ще, до речі, кашляю, то буду іноді вимикати мікрофон, бо я кашляю зазвичай після хвороби дуже довго. Це вже навіть мій лікар мені казав, що тільки не приписував. Каже, ти людина, яка просто кашляєш, непонятно від чого. Ну, так в мене виходить. Тому кашляю я дуже-дуже-дуже довго. Так. Вже я тут наклацала.